Добрий день, друзі! Пропоную розпочати з рахунку. Порахуйте, будь ласка, скільки бедриків ви бачите? Так, 4. А скільки грибочків ви помітили? Правильно, 6. А скільки яблук зображено в прямокутнику? Так, яблук 3. А скільки ви нарахували листочків? Так, 5 листочків. Чудово! Пропоную вам пограти в гру. Погляньте, у нас є картки з цифрами. Ваше завдання заплющити очі і швиденько назвати, яка цифра загубилася. Готові? Тоді заплющуйте оченята. Розплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри 3. Спробуємо іще раз. Заплющіть очі. Заплющили оченята. Розплющіть очі. Картки з якою цифрою не вистачає? Так, картки з цифрою 6. Давайте зіграємо ще раз. Заплющіть оченята. Можете розплющувати. Якої цифри не вистачає? Так, цифри 2. Сподобалася вам гра? Пропоную далі зручненько сісти і послухати історію. У селі всього 7 хат, 7 воріт, 7 цуценят. Вітром віє 7 дерев, навіть півнів рівно 7. Діти, чим цікаве це село? Справді тут всього по 7. А чого ще є 7? Так, 7 кольорів має веселка. А ще тиждень має 7 днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Який день тижня перший? Так, понеділок. А який день тижня настає після понеділка? Вівторок. А який день тижня між середою та п'ятницею? Так, четвер. А який останній день тижня? Звісно, це неділя. Як ми можемо утворити число 7? Так, потрібно до 6 додати ще 1. Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Давайте розглянемо цифру 7 ближче. Цифра 7 складається з трьох ліній: хвилястої горизонтальної, довгої прямої похилої та короткої горизонтальної лінії. Спробуємо написати цифру 7 у повітрі. Починаємо писати з хвилястої лінії, яку ведемо до верхнього правого кутика клітинки. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Відриваємо ручку від паперу і посередині довгої лінії пишемо коротку горизонтальну лінію. Потренуйтеся писати в повітрі, а потім спробуйте написати цифру 7 у зошиті. Отже, ми з вами сьогодні вивчали число та цифру 7. Буду чекати наступної зустрічі!